Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі Радість в дрібницях. І сьогодні я б хотіла поговорити про таку ягоду, як гарбуз, і приготувати з вами страву, дуже просту, але корисну.
Крім десертів, з гарбуза готують і несолодкі страви, тому більшість з нас вважають його овочем. Зараз найкраща пора для приготування гарбузяних страв і делікатесів. З додаванням гарбуза виходять чудові запіканки, крем-супи, каші, пироги, кекси, гарячі страви з м'ясом. Варіантів приготування гарбуза безліч. Корисні властивості цієї ягоди не втрачаються навіть при довгому зберіганні, а також при термічній обробці. Смакові якості гарбуза залежать від його сорта та якості плодів. Незважаючи на те, що він майже на 90% складається з води, гарбуз все одно володіє неймовірним набором корисних речовин, вітамінів, мікроелементів. Гарбуз – чемпіон за вмістом заліза. Завдяки каротину вживання цієї ягоди корисно для зору. А ще гарбуз має велику кількість клітковини, яка позитивно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту. Має антиоксидантні властивості, здатен чистити організм від холестерину і токсинів. Його вживання сприяє нормалізації артеріального тиску у гіпертоніків. І я тушкую сьогодні гарбуз гітара. Це десертний сорт, гарбуз з власного городу. Ви ж можете використовувати будь-який десертний сорт, який вам подобається. Але кормові сорта тушкувати не варто. Вони не мають такого смаку і аромату, адже виведені для годування сільськогосподарських тварин. Отже, спочатку я взяла ріпчасту цибулину середнього розміру, нарізала кубиками і обсмажила на рафінованій соняшниковій олії. Потім в сковорідку до цибулі додала десь грам 400 натертого на терці гарбуза. Посолила за смаком, додала пів чайної ложки вершкового масла. З маслом виходить смачніше. Тепер час додати спеції. Ви додавайте, які полюбляєте. Я ж додала мелені коріандр, імбир і чорний перець за смаком. Все перемішала, трохи обсмажила, помішуючи масу. Потім додала трохи води і 1 столову ложку сметани. Сметану також додавайте за смаком. Знову все перемішала і тушкувала під кришкою до готовності. Все, гарбуз, тушкований у сметані зі спеціями, готовий. Його можна їсти як і гарячим, так і холодним. Смачно з картопляним пюре, кашами. Я ж буду їсти з житніми хлібцями.
Пам'ятаймо, що сезонні фрукти, овочі, ягоди, які ростуть в тій місцевості, в якій ми проживаємо, для нас найкорисніші, тому що наша ферментна система пристосована для їх вживання і перетравлення. Бувають, правда, випадки індивідуального несприйняття деяких фруктів, овочів, ягід, але таке буває порівняно рідко. В більшості випадків ми самі не придаємо значення тим дарам, які ростуть на наших городах і в наших садах. Дякую вам за увагу!